Неділя, 12 березня. Шукайте біблійну істину за будь-яку ціну. Бо це любов до Бога — дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. 1 Івана 5:3. Христос приніс велику жертву, віддавши своє життя за нас на хресті. А чи ми готові пожертвувати за Його любов? Ісус говорить: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Не однієї, двох або дев'яти на свій розсуд, але всіх 10. Необхідно дотримуватися всіх Його заповідей. Іван розповідає про тих віруючих, котрі вдають, ніби люблять Бога, але не виконують Його вимог. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. 1 Івана 2:4. Бо це любов до Бога — дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Хтось може запитати, невже ви вірите, що увесь учений світ помиляється, а якась невеличка група людей, котрих усі вважають неосвіченими простолюдинами, буде спасенна? Я відповідаю, Ісус спілкувався переважно з простими людьми. Він не приєднувався до вчених рабинів або начальників. Його не було й серед володарів цього світу. Він здебільшого перебував серед простих і скромних трудівників. Істина майже ніколи не була на боці більшості, її, як правило, сприймала меншість. Небесні ангели прибули не до школи пророків і співали свої гімни не над храмом чи синагогою, але явилися простим пастухам, які були достатньо покірні, щоб прийняти небесну вістку. Вони оспівували радісну новину про Спасителя над Вифлеємськими пагорбами, тоді як великі світу цього, начальники і шановані люди залишалися в темряві, оскільки їх задовольняло їхнє становище, і вони не відчували потреби в більшому благочесті, ніж те, яке мали. Учителі пророчих шкіл, книжники, священники і правителі виявилися злісними гонителями Христа. Саме ті, хто висував найбільші претензії на володіння духовним світлом, зневажили, відкинули і розіп'яли Ісуса. Видатні чоловіки та жінки, зовні дуже добрі люди, можуть у своєму фанатизмі і самопіднесенні здійснювати жахливі вчинки й водночас лестити собі, що роблять послугу Богові. Ось чому не можна спиратися на їхню думку. Істина, лише біблійна істина, ось що нам потрібно придбати за будь-яку ціну. За прикладом шляхетних верійців, ми повинні щоденно досліджувати Писання та зі щирою молитвою пізнавати, що є істина, після чого коритися їй, чого б нам це не коштувало, без жодного озирання на видатних, порядних чи поважних людей. Якщо ми віримо, що істина міститься в Біблії, то потрібно її там шукати.
Видатні особистості цього світу, як і просто добрі люди, також можуть знайти її там. Моя молитва про те, щоб Господь умудрив нас до спасіння. Друзі, шукаємо мудрість, шукаємо спасіння і шукаємо істину лише у Слові Божому, у Біблії.